Мир всім і Боже благословіння, чого в Україні війна, чого ми божевілі е, не зробимося, чого у нас у всіх сферах життя не гаразди. Бо ми віримо, що ми пішли від тварин, хоча б Бог людей створив по образу свого. Щось додаємо, забираємо від істини Слова Боже. Бог проклинає цих людей і забирає імена від книги життя. Е, Віримо в дарвінізм, еволюціоністів. Е, з- нас забирають наслідіє наше. Це все робить сатана. Якщо ми будемо продовжувати так далі робити, відходити від Бога, то ми попадемо в пекло, бо зламається розум. Давайте пізнавати істинне Слово Боже, проповідувати Євангелію до кінця світу, бути живим камінчиком живої плідної першої апостольської церкви, місія Слова Боже, голова е, цієї церкви сам Ісус Христос. І бути світлом для світу. Тоді ми е, благодать Божу отримаємо і наслідіє. Амінь.